Так, нова поставочка, розпаковочка — це Zenker, форми для випічки німецькі. Цей бренд завжди користується популярністю. Так, перше, це ось такий розсувний противень для випічки круасанів, булочок, того, що мусить дихати, піци. Так, ось його упаковочка, значить, тут покриття і лак, зроблено у Німеччині. Розсувається він від 37 до 52 сантиметрів. Така форма. Ширина її 33 сантиметри. Що тут в ній можна робити, намальовано. Так. Покажу вам ближче, як вона виглядає. Це ось такий чорний метал. Ось так вона розсувається під різну ширину духовки і засувається. Їх у лоті буде три. І звичайний такий противень для випікання різних пирогів, там булочок, всього. Він так само розсувається. О, я висунула геть. Тут навіть от є, на скільки сантиметрів можна його висунути. Висунути їх буде 7 у лоті. З такого вони чорного кольору, також зроблені в Німеччині з покриттям і лак. Значить, 10 штук, 2900 лот, 290 гривень одна така форма для випікання. І ви вже зараз можете замовити їх у менеджерів.